На початку червня, а потім 4 серпня, це буквально тиждень десь тому, так, Служба безпеки України говорила про план Росії, про те, що буде теракт на нафтопереробному заводі. Скажіть, будь ласка, це справді якийсь далекоглядний російський план, чи це просто дивний збіг обставин, те, що сталося сьогодні в Білорусі на Мозирі?
Ну, судячи, тут двояке враження складає. Може бути і план, тому що для Російської Федерації дуже важливо, для Путіна особисто дуже важливо отримати союзника в цій війні. Неважливо, буде він там сильний чи слабий, буде він воювати чи не буде, але втягнути його в війну треба, щоб офіційно було, що не тільки одна Росія бореться, як вони кажуть, з нацизмом. Тут у нас, ну, врахуючи нас з вами нацистами, такими великі нацисти. От, з одного боку. А з іншого боку, це може бути збіг обставин. Скажу так, що білоруська КДБ, воно ще дасть фору російському ФСБ. По ефективності, від ефективності роботи цієї структури залежить на наявність у влади самого Лукашенка. Тому він приділяє цьому дуже важливу увагу. Так що тут дуже важко зараз сказати. Подивимося на ті результати, які будуть оприлюднені в плані розслідування цих обставин підпалу. Буде там російський слід чи не буде? Ну, скоріш всього, не буде. Білоруська влада захоче його приховати, але я не виключаю, що такий варіант може бути. 50 на 50.
Тепер тоді хотіла поцікавитися, а окей, ну Білорусь насправді опосередковано бере участь. Тобто Путін намагається, щоб Лукашенко вийшов і публічно заявив, що він виходить на шлях війни з Україною, чи як?
Так, абсолютно вірно, що Білорусь вступає в війну на боці Росії, заява політична потрібна. Можливо, вона може бути підкріплена якимись збройними провокаціями на кордоні, на українсько-білоруському кордоні. Ну, фактично, дивіться, головна мета Путіна – замазати Лукашенка кров'ю.
Але ну дивіться, ну не ведеться батька, ми спостерігаємо так, щоб публічно вийти. Тобто тоді питання, <laughs> до якої межі буде провокація з боку Росії, щоб його спонукати?
В даному випадку у Росії не буде межі. То в даному випадку треба звертати більше увагу на те, наскільки Лукашенко може захиститися від цих провокацій, які будуть намагатися здійснити російські спецслужби на території Білорусі. Я не дарма зауважив вашу увагу і глядачів на міцності і ефективності КДБ Білорусі.
Вони працюють з Бацькою, тому що, ну, є різні версії того, що в оточенні Батьки вже є люди, які готові його допомогти Путіну прибрати. Тобто КДБ білоруське – це віддана структура Бацьки Лукашенка.
Абсолютно, абсолютно віддана. До речі, я теж чув про людей, російських агентів чи кремлівських агентів в оточенні, але в оточенні. І особливо говорять, що у нього більш-менш Путін там набрав людей в Міністерстві оборони Білорусі. Але Лукашенко постійно змінює пріоритети. І якби КДБ не було йому віддано від початку і до кінця, то я думаю, що він був вже давно не був би, хоч самопроголошеним, але президентом Білорусі.
Ще є одна тема, є інформація Інституту вивчення війни про те, що вагнерівці можуть повернутися з Білорусі до Росії і називають причина це через те, що насправді вони не отримали грошей.
Фінансування.
Так, скажіть, будь ласка, вони справді, а для чого їм повертатися до Росії і що їх чекає в Росії тоді в такому випадку?
Так. Ну, тут може бути і другий зміст. Справа в тому, що у Лукашенка немає грошей для того, щоб утримувати Вагнера. Ці гроші могли...
Та він, напевно, і не планував, платити їм.
Так, я думаю, що ні. Я думаю, що він планував, але він планував, ну, знову ж таки, ми повертаємося, що він набагато хитріший і досвідченіший політик, ніж Путін. Путін чекіст. З ним Лукашенко з ним впорається на політичному поприщі дуже швидко. Лукашенко міг запропонувати Кремлю, щоб гроші йшли через нього. Дайте мені грошей, я буду утримувати. Отакий міг бути варіант. Але я думаю, що навряд чи вони домовились, тим більше, що Путін, на мій погляд, мріє все ж таки знищити Вагнера, помститися їм за той мятеж, який вони організували. А з іншого боку, це може бути операція прикриття, що начебто з Лукашенка не домовилися, грошей на утримання немає, тим більше, що ми розуміємо, що Лукашенко навряд чи збирався утримувати за власний кошт Вагнер. І тепер є привід для того, щоб повернути Вагнер в Російську Федерацію. І знов ж таки, дивіться, куди воно повертається, як каже Інститут вивчення війни американський, да? Це Ростовська область, це Краснодарський край. От, це звідки вони починали марш на Москву. А хто може дати гарантію, що Міністерство оборони Росії, що Шойгу відібрав у Пригожина все озброєння, яке той має на сьогоднішній день? Що немає ніде в Росії схронів, особливо в Ростовській області, через яку йде постачання техніки озброєння для угруповання російських військ на території України. Я думаю, що той склад, який віддали Шойгу пригожинці, то це могла б бути або відкуп, або просто легенда прикриття. Нате, заберіть і більше у нас нічого не шукайте.
Так що тут треба дивитися дуже обережно і чекати подальший розвиток подій.
Тобто вони можуть опинитися не тільки на території Росії, а переміщуватися далі, ніж територія Росії. Я правильно розумію? Вони можуть знову опинитися...
Ні, ні територія Росії, ні, в Африку навряд чи.
Ні?
Вони
Україна.
загін, зведений загін, вони відправили в Лівію. Вже відправили. Тобто на ротацію люди поїхали. Більше там, незважаючи на те, що ну, ці перевертні, які скинули владу у Нігері, вони ж запропонували, щоб Вагнер приїхав і їм допоміг. Але я думаю, сьогодні Вагнер найбільш важливий його присутність в Російській Федерації. Скоріш за все, це може бути пов'язано з внутрішніми якимись проблемами або плануючими діями, які будуть відбуватися найближчим часом у Російській Федерації. І такий потужний військовий підрозділ, як чи військове з'єднання, можна так сказати, даже, по кількості, як Вагнер, дуже буде потрібно, якщо щось почнеться у Росії.
Пане Олеже, одне ще питання, мене вже підганяють, але все ж таки, сьогодні Україна відкрила в Чорному морі тимчасові коридори для торговельних суден. Скажіть, будь ласка, чи відважиться Росія, якщо ви почнуть спробувати рухатися торговельні суда, обстрілювати їх?
А тут, ну, зважаючи на те, наскільки несерйозно сприймають наші дрони, судячи по останнім атакам, я думаю, що навряд чи зважаться.
Почула. Дуже дякую вам за включення. Глядачам нагадаю, що у мене на зв'язку був Олег Жданов, військовий експерт.
Будь ласка.